Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. У Віталія Кличка досить серйозно поставилися до репутаційних втрат через гучне розслідування про переплати на будівництві Дегтярівського мосту в Києві. Тому мер Києва досить серйозно взявся до інформкампанії з відбілювання репутації міської влади та комунальної корпорації «Київавтодор», яка була замовником реконструкції мосту. Причому йдеться як про консервативні методи захисту з повідомленнями від компанії, так і про неофіційні канали. До того ж, схоже, Кличко зрозумів, що власними силами йому не відбілитись, а тому 29 лютого задіяв навіть свою палку-захисницю Анну Мінюкову, колишню ню-модель з Дніпра, а нині відому як експерта з питань інфраструктури, яку часто запрошують на підтвердження тез, що є вигідним для КМДА. Цілком ймовірно, що Кличко розуміє всю критичність своєї ситуації, а тому шукає будь-які методи з відновлення власної репутації. Так відомо, що Мінюкова виступила з постом, в якому написала про нібито нестачу офіційної інформації щодо закупівель. Так, на її думку, договірна ціна кошторис не є кінцевою ціною на оплату, а остаточну ціну нібито зазначено в вартості фактично виконаних та оплачених робіт, і вона є нижчою, оскільки в кошторисі закладаються різноманітні ризики. В розслідуванні йдеться про закупівлю асфальтобетону типу А за ціною 7,2 тисячі гривень за тонну, і це найбільша ціна в країні. Інші регіони мали значно нижчу, у Хмельницькій області можна було купити по 4,3 тисячі гривень тонна. Ці дані Мінюкова вважає некоректними. Мовляв, не варто порівнювати ціну на цей товар на Київщині з іншими областями, бо на неї впливає відстань транспортування, вартість в'яжучих матеріалів, бітуму, яка після початку повномасштабної війни зросла вдвічі. Порівнювати з іншими областями не варто також тому, що в 2023 році у прифронтових областях Дніпропетровській та Сумській, які наводяться у статті, не проводились капітальні ремонти, а тільки ямкові. А дана марка асфальтобетону для ямкового ремонту не використовується, зазначила Мінюкова. Схоже, вона пішла дуже цікавим шляхом, щоб захистити Кличка, та розпочала зі своїх козирів, які звучать не надто переконливо. Якщо ж навіть не можна порівнювати ціни в різних областях України, то чому Київ завжди обирає найдорожчі варіанти? Невже не можна підібрати вигідніші пропозиції? На ринку точно є конкуренція з різним ціновим діапазоном. Також захисниця Кличка критикує тезу про закупівлю гарячекатаної арматурної сталі по 63,4 тисячі гривень тона, у той час як на Миколаївщині її закуповували по 35,4 тисячі гривень тона. Мінюкова пише, що у мостових конструкціях не використовується та ж марка сталі, що й для цивільного будівництва, мовляв, тому порівнювати ціни також некоректно. Чому не наведена повна характеристика цієї арматури марка сталі, згідно якого ДСТУ вона виготовлена, не знайшла у першоджерелі достатньо інформації, щоб робити висновки про однаковість характеристик, стверджує Мінюкова, також додаючи про некоректність порівняння цін на пісок через нібито необхідність фірмам-постачальникам підтверджувати легальність товару та відстань доставки.
Проте не можуть же ціни відрізнятись майже в два рази, тим паче стверджувати, що це все правильно і це просто люди нічого не розуміють. Цілком ймовірно, що захисниця Кличка так хотіла виправдати мера, що будь-якими заявами готова йти наперекір усім фактам. Та й цікаво, невже Кличко думає, що колишня ню-модель з Дніпра дійсно своїми заявами може витягти його з тієї ями, яку він сам себе закопав. Та й що тут казати, Кличко й сам вирішив не гаяти час та діяти. Він заявив, що всі проблеми в Києві – це нібито вигадка телеграм-каналів, виявляється, столиця у нас найідеальніше і безпроблемне місто в світі за версією самого Віталія. Ну просто неймовірне виправдання для мера, а просто взяти відповідальність та зізнатись не варіант для Кличка. Кампанії по виправданню краще. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.